Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль B M W дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це модель X чотири з двохлітровим дизельним двигуном, повним приводом. В принципі, в дуже хорошій комплектації, дуже гарна машинка. Маємо біксенонову оптику з омивачами фар. Е, нереально крутий синій колір. Прям можеш приблизити людям, показати, щоб вони знали, що вони будуть купувати. Прям дуже гарно виглядає машина в повністю заводському М-пакеті, також в заводському Shadow Line. M двадцять D xDrive, повний привід. Тут у нас безключовий доступ. Салон. Салон дуже крутий. Внутрішній М-пакет в поєднанні з коричневою шкірою, е, електрорегулюваннями, пам'яттю. Це у нас спортсіци. В принципі, найкраще, напевно, сидіння, які, ну, з бюджетних, які можна купити. Повний електропакет зі складанням, підігрівом дзеркал. Так. Шкіряне мультикермо в стилі М з пелюстками. Е, датчики дощу світло, автоматичне дальнє світло. Приборка, в принципі, розширена. Їздити можна. Виглядає непогано. Розхід на середній вісім і два літра. Економно. двісті тисяч чесного та перевіреного пробігу. Е, тут у нас електричний, е, електронний паркінг, система автохолд, допомога при спуску, вибір режиму руху авто, е, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Треба виключити, бо жарко. Е, ну, мультимедіа стандартна, навігація, Bluetooth, е, все, що треба, в ній є. Чорна стеля, люк. Виглядає прикольно, мені дуже подобається. Е, задній ряд у нас, так як це X чотири, в принципі, він не дуже великий, але, ну, їздити можна. Досить комфортно, враховуючи, що це типу shooting brake, not bad. Підлокітник, підлокітник є, підстаканники є. Порада, звертайте завжди увагу на підстаканники, це нереально важлива штука. Якщо у вас їх не буде, будете плюватись все життя. Е, дальше. Задня оптика. Задня оптика у нас красивенька. Відкривайся. Сервопривід відкриття багажника. Маємо шторочки. Тут, тут. Е, запаски тут нема і не може бути. Маємо вогнегасник, маємо крючки на рейлінги, омивайка. Тут у нас фаркоп електричний. Тут, е, тут у нас секретка, викрутки, знак аварійної зупинки. В принципі, машина повністю комплектна. Є. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він на українській реєстрації, наголошує, не треба платити ніякі пенсійні фонди і так далі. Е, ціна такого авто тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Нагадаю, це дві тисячі шістнадцятий рік, рівно двісті тисяч пробігу, е, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.